О, я знаю, що я попрошу. Я хочу торт у формі Барбі.
Угу. Ну, це занадто просто.
У мене є ця лялька прямо тут. Давайте розчешемо її волосся і посадимо на стілець. Давайте візьмемо жувальні сердечка і покладемо їх у форму. Тепер заповнимо форму желе. Чудово. Тепер заповнимо дозатор моїм полуничним джемом. Чи бачили ви мій кухонний гаджет? Це дуже корисний інструмент. Тепер давайте налємо тут варення. Додайте трохи молока, а потім різні кольори желе. О, дуже, дуже добре. Давайте знімемо форму і подивимося, що ми зробили. О, який гарний желейний торт. Давайте поставимо ляльку всередину і подивимося, як желе так смішно трясеться. О, звідки цей сильний вітер?
Не хвилюйся, бабусю, це експрес-доставка моїх ляльок. Ура! Ідеально! Якраз вчасно. Ах, я отримала це.
Що ви робите, шефе?
Ах, ну давай. Це вже кінець. Ось моя приголомшлива лялька. І давайте покладемо це в торт. Я вже його зібрала. Тепер нам потрібно нанести багато крему на цей торт. Так, чудово. Тепер нам потрібно вирівняти його. Ось так, використовуючи лопатку. Тепер торт вийшов занадто втомленим, бачиш? Далі беремо мастику і розкачуємо її. Після цього ми відрізаємо зайве і розрізаємо навпіл з одного боку. Потім знову розкачуємо і робимо гарний візерунок за допомогою шпажки. Отак. Виходить дуже красиво. Тепер ми робимо це дуже, дуже обережно. І хвіст ось тут. Подивіться на цю русалку Барбі. Муа! Чудово! Але це ще не все. Потім ми кладемо мастики різних кольорів у форму. Вийміть їх, і ось морські прикраси. Тепер нам потрібне синє желе і красивий візерунок. Коли все готово, просто приклеюємо їх на торт.
Досконалість.
О, вау, шеф!
Ну, у мене є краща ідея. Видави більше збитих вершків, їх не може бути забагато.
О, Кевіне, це занадто. Все летить на нас.
Що? Я не чую тебе. Крем такий гучний. І подивись на це. У мене є ідеальна сукня для цієї Барбі, яка виглядає точно як вона. Вау! Тепер мені потрібна ця форма, і я збираюся наповнити її сиропом з кавуна. Щоб торт був ідеальною сукнею для Лів. Звісно, не забудьте про блискітки, щоб він красиво сяяв.
Лів, вперед, спробуй це.
Так, ти правий. Смачного, люба.
Вау, ти так швидко зробила торт. О, яка красива лялька. О, мені потрібно підняти її, так? Вона виглядає так само, як я. Така красива.
Тут навіть є блискучі посипки. Дай-но спробую.
Мм, виглядає смачно, а на смак ще краще. Що далі? О, це желейний торт. Як воно смішно трясеться. Я ніколи раніше не їв нічого подібного. Таке яскраве, мм, желе таке м'яке. Мені подобається. Мм, що далі?
Вау, Барбі русалка! Я хочу спробувати шматочок.
Ого, що це? Мм, карамель. Чудово! Давайте спробуємо сам торт. Я в захваті. Такий смачний. Я не можу вибрати переможця. Мені подобаються всі торти, тому, думаю, ви всі виграли. Мені сподобалися всі.
Ура! Перша перемога є спільною. Дружба перемогла.
Тепер я хочу яєчню. Я ще не снідав.
О, це дитяче завдання.
Беремо яйця.
Ого, бабусю, дивись.
Так, я вирішила, що мені потрібні найсвіжіші яйця. Саме стільки, скільки треба. Дякую, курко. Звари яйця. Вони точно зварені зараз і гарячі, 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 гарячі. О, тепер вони холодні. Очистіть яйця. Відокремте білок від жовтка.
Ну, тепер обираємо найкрасивіший барвник. Я хочу синій. Це чудово. Далі обираємо оранжевий, червоний і зелений. Ми занурюємо яєчні білки у воду.
О, як воно блищить.
І так і є. Білки пофарбовані, і ми кладемо їх на тарілку. Далі ми займаємося жовтками. Ми кладемо їх у блендер, додаємо трохи сирного соусу і все змішуємо. Чудово! Тепер ми переносимо суміш у кондитерський мішок. І покласти це в кольорові білки. На, дя, де я? Ой. Бабусю, ти нас обпечеш. Давай.
О, справді. М, я трохи подрімав. Час виймати. Що? Рис тепер ідеально зварений. Ми кладемо його на тарілку і робимо ведмедика з цього рису. Чудово! Тепер беремо яйце і розбиваємо його. Ідеально! Тепер ми будемо готувати яєчню. Давайте добре все перемішаємо цими паличками. І готово. Тепер кладемо це на нашого рисового ведмедика, ніби це ковдра, і додаємо трохи кетчупу. Готово.
Мм, це смачно. Що? Ого, ні! Я зовсім забула про Лів. Я зараз щось придумаю. Усі яйця кіндер закінчилися.
Ой, що ж мені робити? Я знаю.
Візьмемо пачку Pringles, потім одне яйце, розіб'ємо його в банку, змішаємо все разом і додамо ковбасу.
Так, ми струшуємо і трохи підігріваємо.
І готово! Чудово. Тепер час для соусів і готова.
Лів це сподобається.
Е, ну, давай. Смачного, Ліл.
Мгм. Ого, ти чудово впорався. З чого почати? М, кольорові яйця. Давай спробуємо їх.
О, це добре. А що це? Ведмідь під яєчним покривалом? О, давай спробуємо. Мм, це дуже смачно. А як щодо цього? Мені потрібні столові прибори. Тут дайно я розріжу. Ого, так креативно. Спробуємо. М, смачно. О, що це таке? Чому воно горить всередині? А, а.
Я все спалив. Ну, тоді Кевін виграє.
Ура! Я знав, що Лів це сподобається. Я найкращий.
Тепер я хочу коктейль.
Мені потрібен освіжаючий напій.
Звісно, Люба.
Добре, що я завжди маю з собою величезний ніж, щоб розрізати такий великий кавун. Давайте подивимося, що всередині. Ого.
Воно досить стигле. Ну, чудово. Тепер давайте наріжемо його трикутниками. Чудово. Покладіть на тарілку. А тепер нам знадобиться спрей. Заморозимо кавун. Ідеально! Тепер натираємо кавун прямо в склянку. Додаймо трохи льоду, багато його, і налиймо трохи води. Прикрасьмо апельсином і кавуном. І готово.
Ого, бабусю, ти така молодець. О, тут ще є кавун. Можна мені трохи? Дякую. Ну, давай спробуємо. Ой, мої зуби болять і вони випали. Ах, бабусю, що мені робити?
Ми це виправимо, Люба. Ось, поклади тут пару жуйок. І візьми трохи шоколаду.
О, дякую, бабусю. Тепер краще. Ого. Насправді, у мене є ідея. Давайте покладемо шоколадні цукерки на тарілку, потім додамо трохи Орео і трохи шоколаду теж. М, я це обожнюю.
Трішки морозива. Мм, і, звісно, шоколадне молоко.
Залишилося лише все змішати. А тепер у нас буде молочний коктейль. Ну, давай спробуємо. Хей, звідки це взялося?
Ох, це було так важко. Але я зміг вичавити сік з кожного апельсина.
Тепер давайте наллємо сік у склянку. Ось тут. Тепер давайте наллємо апельсиновий сік.
І поставити в морозильник.
А тепер я використаю трохи полуниць. Давайте покладемо їх у шейкер і потрясемо, потрясемо, потрясемо. З усієї сили. О, так, трохи більше.
О, шеф, ти вже куриш? Зупинись!
О, дякую. Я трохи захопився. Тепер налий полуничний сік у склянку. Ось тут. Прикрасьте трохи м'ятою і готово. Лів, спробуй.
Звісно, давай почнемо з великого стакана, що всередині. Мм, полуниця, класно. Мені подобається. Я випив усе і навіть не помітив. Ого, що це? Лимонад з кавуна. Круто! Навіть апельсин смачний. Мм, смачно. Що далі? О, це виглядає дуже дивно. Я навіть не спробую. Бабуся перемогла. Ну, я такий щасливий. Дякую, Лів. Ти чула це? Я такий схвильований.
Ого, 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 тут так багато різних видів морозива. Думаю, ми вже знаємо, чого хоче наша маленька Мія. Ти так думаєш? Звісно, вона попросить морозива. Чудово! Давай готувати.
Хм, о, гаразд. Мені потрібно взяти кульку зеленого морозива.
Просто так. І покладіть у вафельний ріжок. Браво! Чудово! Тепер давайте візьмемо мою улюблену іграшку крокодила.
Ось воно. Мені потрібен ти, друже, але тільки твоя голова. І давай поставимо її на морозиво. Тепер візьмемо палички покі і зробимо з них пропелер. Після цього візьмемо кілька гілочок. І вставити його з боку. Потім беремо Milky Way.
Прямо тут. Додай пару жувальних ведмедиків на Твікс.
Вау! А тепер у нас є морозиво крокодил-бомбардувальник. Ха-ха, це те, що ти називаєш шедевром? Гаразд. Тепер моя черга. Дозвольте показати, як зробити чудове морозиво. Що ж обрати? Хм, о, мені потрібні ці шоколадні краплі. І спочатку мені потрібно їх розтопити. З пальником це буде набагато швидше.
Кілька хвилин. І далі ми беремо вафельний ріжок і занурюємо його в це. Давайте зануримо його також у посипку. Чудово! Ха-ха! Тепер беремо морозиво зі смаком чорниці і кладемо його прямо в паста-машину. Увімкни це! Ось так. Підніми руки.
Я жартую. Ти злякався? Гаразд, я просто хочу зробити красивий ріжок з морозивом. Подивись на цей візерунок. О, так, це морозиво паста. Тепер беремо трохи маршмеллоу.
І ми робимо з них очі. Після цього дістаємо білий тоблерон. Ми занурюємо один трикутник у синю глазур. Добре, ідеально. І прикрашаємо цим морозиво. Ха-ха. Чи нагадує це вам вже трала-лейло, тра-ла-ла? Ну, давайте візьмемо жувальну акулу, розріжемо її і додамо до мого морозива. Прямо тут. Чудово! Я зрозумів. Бабусю, що ти придумала для своєї онуки?
Ну, у мене є чудова ідея. Спочатку я розтоплюю білий шоколад. Дай мені його помішати, щоб він не пригорів. Тепер я беру кекс, точніше паперову форму для кексу, і кладемо всередину білий шоколад. Потім, коли він ще не затвердів, я маю розмазати його по всій поверхні. Тепер подивіться на цю маленьку чашечку з білого шоколаду. Тепер ми беремо ручку. І візьміть карамельне морозиво, звісно, бо ви знаєте, що я роблю. Так, давайте покладемо його всередину. Також нам знадобиться шоколадне морозиво і ванільне морозиво. Ми використаємо по одній кульці кожного. Тепер кладемо кожну кульку в кондитерський мішок і міцно видавлюємо, згортаємо разом і видавлюємо в мою шоколадну чашку. Тепер ми використаємо підставку і поставимо зверху чашку з морозивом. Зробимо гарне обличчя, і балерина капучино готова. Міа, спробуй.
Ну, це виглядає так красиво і смачно. Вау, подивись на це! Це капучино балерина! Я її фанат! Давай спробуємо. М. Ого, це морозиво смачне. Що ще є?
Ого, це крокодило-бомбардило. Вау, це круто. Зачекай, чому голова зникла. Ну, тепер я не хочу це пробувати. О, і це тра-ла-лейло, тра-ла-ла. Морозиво виглядає так незвично. Давай спробуємо. Мм, це смачно.
Ого, але я все одно віддам перемогу бабусі.
О, дякую, Люба. Я пам'ятаю, що ти любиш капучино балерина.
Тепер я знаю, чого хочу. Я хочу бутерброд. Я такий голодний.
Звісно, я знаю, що робити. Спочатку давайте піднімемо тост.
Чекаємо, поки підсмажиться. І готово! Ідеально! Тепер візьмемо нутеллу.
Розмажте це по всьому тосту. І, звісно, ми додамо арахісове масло на іншу половину, трохи бананів і накриємо другим тостом. Нарешті ми використовуємо шоколадну глазур, щоб намалювати бонека амбілабо прямо на тості. Це жаба з шиною замість тіла. Виглядає дивовижно. Круто! Подивись на це! Я думаю, це досить реалістично. Я геній. Вау, мені це подобається.
О, так, це досить добре, Люба.
Ну, мій тост теж готовий. Подивимось, що ми можемо придумати. Давайте покладемо розплавлений сир на тост, потім додамо кілька листків салату, помідор, трохи огірків і накриємо іншим тостом. Тепер ми використаємо глазур Truly Mera Truly Chino, щоб намалювати його зверху. Я також використаю кольорову глазур. О, це виглядає так схоже. Бабуся знає всі тренди, чи не так? Це милий рибний кіт, чи не так? Я зробив чудову роботу. Останній штрих, і все готово.
Е, бабусю, це жахливо. Я зараз роблю тост. Дивись і вчись. Ми кладемо салат на тост, потім сир, потім шинку, потім ще сир, і ще шинку, і ще сир, і ще шинку. І, звісно, після цього я намалюю брюбро Пратапайн глазур'ю. Він повинен мати дуже великі ноги. Добре, ідеально. Тепер е, давайте розфарбуємо це. Е, не забудьте про всі деталі. Добре, чудово. Все біле готово. І тепер ми готуємо зелений. І це спрацювало. О, Мії це сподобається. Смачного. Ось, будь ласка.
Вау! Давайте почнемо з шеф-сендвіча. М, давайте спробуємо.
Це досить смачно, але дуже сухо. Що це таке? О, сендвіч виглядає апетитно. Мм, але це все овочі, що жахливо. Я ненавиджу овочі. О, який милий сендвіч. Давайте спробуємо і його. Вау! Такий реалістичний. І це все, що я люблю. Я люблю солодкі сендвічі. Мій брат переміг.
Юху, перемога моя!
Тепер зроби мені піцу. Я чекаю на найсмачнішу.
О, так. Зачекай, у мене є ідея. Я почну першим. Беремо шматок тіста і розкачуємо його. І робимо красиві краї ось так. Далі видавлюємо томатний соус і розподіляємо його по всьому тісту за допомогою пензлика. Тепер посипаємо шинкою, трохи сиру зверху і перекладаємо на деко, додаємо гриби і відправляємо в духовку. Звісно, не забудьте встановити таймер, щоб ваша піца ніколи не підгоріла. Піца повинна бути вже повністю готова. О, вона готова. Е, що сталося? Чому моя піца зменшилася? О, зачекай, хм, у мене є ідея. Давайте подамо її з тун-тун-тун сахур. Ха-ха, чудово.
Друже, давай, Люба, прокидайся! Час тобі готувати. Привіт!
О, що це таке? О, я не знаю, як готувати з тіста. Що з ним робити? Я колись бачив це в мультфільмі. Тісто можна крутити на пальці, і все вийде. Ні, не вийшло. Гаразд, підемо легким шляхом. Я просто замовлю піцу. Вона точно буде смачною, тільки якщо кур'єр швидко доставить. О, так, це заморожена. Не потрібно розморожувати. Ми поставимо його прямо тут, у холодильник. І я прикрашу холодильник карамеллю. Ось так. Чудова подача, чи не так? О, так, точно. Тепер це фріто камело буфо фардело. Дивись.
Який я креативний хлопець.
Чудово, Люба. Ну, я вирішив приготувати піцу на сковороді. Додамо трохи брокколі для додаткової користі для здоров'я і перекладемо на тарілку. У кожного своя унікальна презентація, але я ще нічого не придумав. Ну, Мія, ти повинна спробувати мою піцу саме так.
Ось тобі, Люба. Смачного.
Це виглядає так цікаво. О, я пішов подивитися, що всередині цього холодильника. Ого, там піца.
Давай спробуємо. Ой, мої зуби. Воно заморожене, так не піде.
Ого. Що це таке? Тун-тун-тун Сахур приніс мені маленьку піцу.
О, давай спробуємо. Пахне смачно. І це так смачно. Що ще є? О, ця піца виглядає нудно в порівнянні з іншими. Знаєш, я вирішив, що вже маю переможця. І це шеф.
Так, я заслуговую на цю перемогу. Я шеф-кухар.